Воїни Державної прикордонної служби України уразили ворожий зенітний ракетний комплекс «Стріла-десять». Повідомляється, що ураження ворожого комплексу протиповітряної оборони відбулося на півночі. Ворожу стрілу виявив дрон-розвідник, після чого на її ураження рушили наші дрони. Після перших ударів екіпаж російської машини намагався сховатися у лісі, однак українські безпілотники все одно добили цю паскудну стрілу, яка загорілася внаслідок уражень. Російські війська показали рідкісну легку бронемашину «Сармат-три» під час бойових дій. Фото оприлюднив один з російських пропагандистських телеграм-каналів. Авіадесантна машина «Сармат-три» призначена для оснащення спецпідрозділів російських В Д В і існує у легкому неброньованому та броньованому варіантах. Бронемашина має незахищений вантажний відсік, який може прийняти вантаж, вага якого не перевищує сто кілограмів. У кузові можна розміщувати вантаж до дев'ятисот кілограмів або ж чотирьох екіпірованих бійців. В цілому, «Сармат-три» можна вважати спеціалізованим варіантом китайських мотовсюдиходів, які активно використовуються російськими військами для транспортування гарматного м'яса.